В С П Інститут інноваційної освіти Київського національного університету будівництва і архітектури. Історична довідка. Наказом Міністерства освіти від сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року організований факультет підвищення кваліфікації інженерно-технічних робітників при Київському інженерно-будівельному інституті. Інститут складається з чотирьох кафедр. Кафедра інноваційної архітектури та дизайну є випусковою за спеціальностями сто дев'яносто один архітектура та містобудування, освітня програма архітектура будівель та споруд за освітніми рівнями бакалавр та магістр, нуль двадцять два дизайн, бакалавр, освітня програма дизайн за освітнім рівнем бакалавр. Гасло кафедри «Вчись працюючи», а саме теоретичні здобутки поєднуються з практичними навичками. За бажанням можливе навчання на військовій кафедрі після другого курсу бакалаврату або на магістратурі. На території учбового закладу діє спортивний комплекс зі стадіоном та басейном і гуртожитки блочної системи. Забезпечення на сто відсотків. Навчальний процес підготовки фахівців за спеціальністю відбувається під керівництвом досвідчених фахівців-практиків, архітекторів, науковців, дизайнерів, мистецтвознавців, стейкхолдери та консультанти. На кафедрі діє архітектурно-дизайнерський хаб органічної архітектури, який очолює Луїджі Ф'юмара, дипломований архітектор, член Швейцарської асоціації архітекторів та інженерів, голова Міжнародного форуму «Людина та архітектура» Дріберген, Нідерланди, почесний професор KNUBA, спеціаліст з органічної архітектури, архітектори практики відомих проектних архітектурно-дизайнерських фірм і державних проектних інститутів Дмитро Васильєв, Станіслав Дьомін, Артем Глущенко, Ганна Іск'єрдо, Іван Биков. Активну участь в роботі кафедри приймають студенти-фахівці, що мають проектний досвід. Вони проводять відкриті лекції, круглі столи, воркшопи. Сфера професійної діяльності випускників. Архітектура будівель та споруд – це проєктування будівель та споруд, планування міст, районів, площ, садово-паркових об'єктів, реконструкція пам'яток архітектури та містобудування, розробка дизайн-проєктів інтер'єрів приміщень, координація процесу розробки проєктної документації на всіх етапах, авторський нагляд за будівництвом архітектурних об'єктів, ландшафтний дизайн, графічний дизайн. Кафедра будівництва та інформаційних технологій. Головними напрямками діяльності кафедри є підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації фахівців з метою отримання ними вищого освітнього рівня, нової кваліфікації, нової спеціальності на основі раніше отриманих. Кафедра є випусковою за спеціальністю сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія. Освітні програми «Промислове та цивільне будівництво» та «Міське будівництво та господарство». Професійні спрямування «Міське будівництво та господарство» та автомобільні дороги, вулиці та дороги населених пунктів за освітніми рівнями бакалавр та магістр.
З дві тисячі шістнадцятого року кафедру очолює доктор технічних наук професор Прусов Дмитро Едуардович, який є випускником будівельного факультету KNUBA. Пройшов всі етапи науково-педагогічної діяльності у вищих навчальних закладах освіти, стаж якої складає більше тридцяти років. Є автором близько двохсот публікацій, активно займається організаційною, освітньою, методичною, науковою та міжнародною діяльністю, постійно проходить стажування та підвищення кваліфікації, приймає участь у підготовці та атестації науково-педагогічних кадрів. Кафедра цивільної інженерії. Кафедра є випусковою за спеціальністю сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія. Освітні програми теплогазопостачання і вентиляція та водопостачання і водовідведення. За освітніми рівнями бакалавр та магістр. На даний час особливу увагу колектив кафедри звертає на розробку енергоефективних систем опалення, вентиляції, кондиціонування повітря для будівель і споруд різного призначення. Кафедру очолює кандидат технічних наук, доцент, дійсний член Академії будівництва і архітектури Зінич Петро Лукинович, випускник Київського інженерно-будівельного інституту тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, фігурант книги науковці України «Еліта держави», кафедра економіки, менеджменту та управління територіями. Кафедра є випусковою за спеціальностями нуль п'ятдесят один «Економіка», освітня програма «Економіка», нуль сімдесят три «Менеджмент», освітня програма «Менеджмент», сто дев'яносто три «Геодезія та землеустрій», освітні програми «Геодезія та землеустрій», «Інженерна геодезія» за освітніми рівнями бакалавр та магістр. сто дев'яносто два «Будівництво та цивільна інженерія». Освітня програма «Міське будівництво та господарство» за фаховим спрямуванням «Організація та економіка будівництва» за освітнім рівнем магістр. Кафедру економіки, менеджменту та управління територіями очолює кандидат економічних наук, старший дослідник, лауреат премії Президента України для молодих вчених Чудовська Вікторія Анатоліївна, випускниця Житомирського державного технологічного університету. Інститут пропонує паралельне навчання. Перевагою є те, що навчання за двома спеціальностями відбувається одночасно, що дозволяє значно заощадити час та кошти і якнайшвидше приступити до побудови майбутньої перспективної кар'єри. Великі компанії і вибагливі роботодавці все частіше віддають перевагу кандидатам, що мають за плечима не тільки багатий досвід роботи, але й дві вищі освіти. Тож візьміть це до уваги, якщо прагнете досягти вагомих професійних успіхів і кар'єрного зростання. IINO KNUBA гарантує навчальний процес на високому рівні, сприятливі умови для інтелектуального та культурного розвитку студентів, сто відсотків проходження практики у провідних установах за спеціальністю, сто відсотків працевлаштування за обраними спеціальностями, можливість отримати паралельну освіту дві спеціальності одночасно. IINO KNUBA запрошує здобути якісну освіту та отримати переваги над випускниками інших навчальних закладів. Будь на хвилі освіти з найкращим закладом країни.
Доброго вечора, ми з України.